Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні, мені здається, у нас буде досить цікаве відео, особливо для тих людей, які займаються ремонтом годинника. Я не планував робити це відео, але мені попався в руки ось цей годинник, і тут було досить таке цікаве рішення майстра, і я хотів про це поговорити і також почути ваші коментарі, що ви про те думаєте. Цей годинник, який має сімнадцять камнів, Harper Watch Company. Годинник має два накладних камні на, на анкерному колі і має один накладний камінь на третьому колі. І про що я буду говорити? Я буду говорити ось, зараз ми дивимося на е, ось ці дві позначки, дві крапочки, які є по кожну сторону від е, е, камню анкерного кола. І оце місце, де буде накладний камінь третього кола, і тут немає ніяких е, крапочок. Е, що таке ці дві крапочки? Це хтось накернив е, спеціально, щоб збільшити трошки е, простір. Так як виглядає так, що в якийсь момент анкерне коло почало зажиматися, коли е, закручували міст, коло ні з того, ні з сього почало зажиматися. Тобто йому, е, його стержню тепер чомусь мало місця. Як це може е, получитися? Тобто сам стержень вирости, підрости ніяк не зміг. Е, тобто він залишився такий, як він є. Раніше було багато місця, тобто достатньо місця, а зараз немає. Якщо би це був стержень, який е, має з одної сторони, наприклад, так як в даному годиннику е, стержень третього кола, він з одної сторони має звичайний камінь, який, можливо, я би подумав, що він посунувся, і тепер його треба трошки посунути назад, трошки додати місця, щоб знову коло вільно оберталося. А не, але в даному випадку в нас ми говоримо про анкерне коло, яке з двох сторін має накладні камні, тобто ситуація трошки інакша. Але все одно, в будь-якому випадку, цей стержень анкерного кола він не підріс. Але тепер він зажимається. Що зробив майстер? Дві крапки. Що вони роблять? Вони якби піднімають трошки метал вверх, я пізніше в цьому, в кінці цього відео це покажу. І тепер ця пластина, яка має в собі е, накладний камінь, вона сидить трошки вище, тим самим додається місця. Місця між каменем з отвору і накладним каменем має бути зовсім небагато, десь приблизно дві, дві сотих. Тобто ці маленькі позначки, вони абсолютно адекватно піднімають цей камінь, щоб знову коло могло обертатися вільно. Але ми вертаємося знову, так, я вертаюся знову до того питання, що ж відбулося?
Якщо у нас раніше було достатньо місця, а зараз у нас недостатньо місця. Тобто, якщо у нас камні накладні стоять так, як вони стояли, нічого не зрушилось, нічого не є здеформоване, значить в нас все-таки щось десь помінялось. І де воно помінялось? На мою думку, що відбулося? На мою думку, це просто трошки зігнувся, зігнувся міст. І мені здається, що от зараз я показую, як саме виглядає цей, ця пластина з накладним камнем, яка туди буде, буде йти. Тобто вона не має ніякого е, шоку по типу інкаблок чи чогось такого. Це просто якби фіксований камінь в кусочку металу. Але це не було б, не мало би великого значення, якщо б там навіть і був шок, і все одно цей камінь би тиснув на е, цапфу, це би зменшило амплітуду, годинник правильно би не, не працював. А можливо би повністю зупинив, так як е, ті пружини шоку, вони досить, також досить сильні. Е, моя, моя думка, зігнувся міст. Ось зараз я намагаюся це, намагаюся це перевірити. Ось з одної сторони у мене рівна смужка металу сидить з одної сторони на мості і сидить повністю з другої сторони. А посередині, як можна бачити, в нас є простір. І мені здається, що цей простір це було би більше, ніж достатньо для того, щоб, якщо його трошки підрівняти, зовсім, зовсім, зовсім мало. Практично без, без ніякого впливу на, на інші колеса. Мені здається, що, що цього би повністю хватило і не треба було би нічого, нічого кернити. Е, я бачив то, що люди роблять, і навіть я то робив. Деколи можна таке зробити. Мені подобається таке рішення більше, ніж підкладати е, різну фольгу під, е, під метал. Але, в принципі, це не так часто треба робити такі речі. Тобто кернити щось можна, але я не робив би це в випадках, коли можна це питання вирішити якимось другим способом. Зараз я просто поясню це на папері досить швиденько. Ось це наша металева пластина чи міст. І так вона от виглядала. Тепер ми взяли, накернили, чимось твердим вдарили, і в нас метал змістився вліво, вправо, вверх. Тобто у нас утворилася яма, але цей метал мав кудись дітися, і він зараз пішов вверх і в сторону. Ось тепер, коли ми ставимо цей накладний камінь, у нас воно повністю не сідає на місце, як воно мало сідати, а воно у нас сідає тепер на оті виступи. Тобто тим самим збільшився простір для е, цапфи. Здається, що тут такого? Тепер якби все нормально, коло обертається, трошки більше місця, нічого під цією пластиною не видно. Е, це все правильно, але дещо все-таки змінилося.
Е, до того я дойду трошки пізніше, зараз я покажу, що, мені здається, було би варто зробити в тому годиннику. Е, тут був трошки прогнутий міст. Як це сталося, я не знаю. Хтось чим надавив чимось трошки, і він якби прогнувся. Там він досить тоненький, я не здивований. Е, він був трошки прогнутий, його треба було трошки вирівняти знову до рівного. Вирівняти його знову до рівного, і цього було би якраз достатньо, щоб е, коло знову оберталося вільно, і ми не мали ніяких якби помарок, не треба було нічого кернити. Е, тепер до того, чому ж все-таки, коли ми кернити, не є найкраще, якби, е, найкращий спосіб, як на мою думку. Е, ось тут є камінь з отвором, тут є наш накладний камінь в пластині. І, в принципі, ця пластина повинна була повністю лежати на, на мості в своєму місці. І тут, ось тут, було би достатньо місця між каменем з отвором і накладним каменем. Тобто це приблизно має бути десь дві сотих міліметра. І це місце є потрібно для того, щоб коли там є масло, отут є цапфа, є масло, і це масло от збирається ось таким чином. І воно постійно якби змащує ту цапфу, яка обертається. Воно ось так тримається. Тепер, коли ми змінили, змінили е, тут відстань, тому що тепер ми накернили і в нас є оті от горби, у нас більше місця. Чи в нас буде стояти масло так, як воно повинно було стояти, е, невідомо, залежить скільки, наскільки ми змінили е, цю е, відстань між двома камнями. І плюс до того, е, масло у нас, напевно, вже не буде так стояти, як воно стояло прямо відцентровано посередині, тому що в нас ось тут є оті горби, десь приблизно тут, ну, намалюємо їх отут. Е, гвинт прикручує ту пластину ось тут. Получається, що у нас тепер пластина стоїть під кутом. Можливо, не так драматично, як я це тут намалював, але вона стоїть під кутом. Тобто, в залежності від того, під яким кутом воно стоїть, масло у нас буде тепер збиратися ближче ось в цю сторону. Тобто воно може збиратися якось отак, може взагалі навіть цап не, не, не попадати масло на цапфу. Воно буде набагато, набагато більше збиратися в ту сторону. Е, можливо, воно ще буде більш-менш функціонально. Тобто, важко сказати, але масло у нас зміститься сюди до, е, в цю сторону, тому що в нас вже пластина не стоїть паралельно одна другій, а вона зміщена на під кутом стоїть. Тобто, е, от чому, е, чому мені здається, що це не, не добре рішення, так як я сказав, деколи такий, такий спосіб зробити, напевно, можна, але то коли нема ніяких інших варіантів. Тепер, щоб е, Це якось відкоректувати. Я зараз, в принципі, не знаю, як мені це робити, чи мені зібрати годинник, подивитися, як він буде працювати, чи мені намагатися відкоректувати це зразу. Але це можна відкоректувати, я так рахую, я ніколи того не робив, але думаю, що можна. Якщо взяти, висверлити просто оці два отвори, тоді знову пластина сяде чітко, де вона має сидіти. Я думаю, що інструмент в мене для цього є. Так як я сказав, я не впевнений, як я буду робити. Можливо, я просто подивлюся, як він працює, і вже від того буду виходити, чи варто, чи не варто е, щось робити. Корекція буде, звичайно, буде видно, що була якась робота зроблена. Так я тепер зніму ці, можливо, зніму ці горби і зроблю, е, висверлю, але видно нічого не буде, так як воно дійсно на, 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 накрито цією пластиною з накладним каменем. Але тепер не буде, більше не буде, не повинно бути проблеми з маслом, яке не по центрі, а трошки зміщене в сторону. Але перше, давайте я зберу годинник в купу і подивлюся, чи воно буде добре працювати, чи мені потрібно далі коректувати. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.